Рус Лагеркранц. Яка ж я була щаслива. Розділ перший. Сьогодні в Дані останній навчальний день в першому класі. Даня така щаслива, що могла б написати про це цілу книжку. І вона її написала, хоч, на жаль, не закінчила. Хто знає, чи колись закінчить. Тепер та незакінчена книжка лежить у ранці разом з усім іншим причандаллям, що вона понесе додому на літні канікули. Єдине, чого Даня не сховала в ранець, то це фото своєї найкращої у світі подруги Ели Фріди, яка переїхала до Норчепінга. Фото стояло в неї на парті. Вона так часто на нього дивилася, що могла би і... Та, на щастя, фотографій не можна видивитися. Щоразу, як Даня дивиться на фото, Ела Фріда усміхається їй якось інакше. Якось Даня теж їй усміхається, потім ховає фото в ранець. Ось і закінчився шкільний рік. Завтра остання зустріч у школі. Всі будуть гарно вбрані і співатимуть. Даня вдягне нову сукенку, яку їй купила бабуся. У крамниці було дві сукенки, які Дані сподобалися – блакитна і рожева в смужку. Дівчинка не знала, котру вибрати. Врешті-решт вона знайшла раду. Уле-дуле дов, кінке-лане ков, кофе-лане блінке-бане, уле-дуле дов. Блакитну. Окрім того, бабуся купила їй білі сандалики з трояндочками спереду. Розділ другий. Та не лише діти мали гарно вбратися на останню зустріч у школі. Треба було прикрасити ще й класну кімнату. Цілий ранок діти тільки те й робили, що малювали квіти і вішали їх на стіни. Даня намалювала велику лілову троянду, надзвичайно красиву. Квітка подобалася всім, хто її бачив. Але коли малюнок треба було прикріпити до стіни, з'ясувалося, що закінчилися кнопки. От халепа! Нема як повісити картину. Виходить, Даниної троянди на стіні не буде. Аж тут на допомогу Дані прибігли Віка та Міка. «Візьми ось це», – запропонувала Віка і вийняла кнопку з підошви свого черевика. Міка й собі вийняла кнопку і дала Дані. Так бувало часто. У Віки та Міки у підошвах черевиків було стільки кнопок, наче ті черевики були ними підбиті. «О, дуже дякую!» – вигукнула Даня. «Нема за що», – відповіла Віка. «У друзів так заведено», – додала Міка. Недарма вчителька порадила їм подружитися з Данею. Каже Віка, що вони вже подружилися. Вони найкращі подруги, додає Міка.
Але одного дня, коли вони грали в вибивного м'яча, і Дані пощастило виграти, Віка з Мікою так розгнівалися, що їй довелося від них утікати, і вона наскочила на четверту дівчинку Елін і забила носа так, що мало не поламала. Елін багато разів сказала «вибач». Натомість Віка буркнула: «Треба вчитися терпіти». І Міка була з нею заодно. Тоді Даня збагнула: найкращі подруги не завжди найдобріші. Розділ 3. Але загалом рік видався веселий, особливо тоді, як Сусі вдавала корівку. То було під час години дозвілля. Даня сміялася так, що заболів живіт. І тоді, як вчителька розповідала історію про малого, що кошику річкою Ніл. Ще вчителька показала ілюстрації тих часів, коли вона сама ходила до школи. Це було, мабуть, 100 років тому. Хлопчик звався Мойсей. Дані страшно подобається ця історія. Ви тільки уявіть, як маленький хлопчик лежить у кошику, що пливе річкою поміж очеретом. Коли Мойсей виріс, то зійшов на гору. Там він побачив Бога, і вони разом придумали 10 заповідей і записали їх на двох камінних таблицях. То були правила, яких люди мали дотримуватися, щоб усе було правильно. Згодом Даня та Ела Фріда придумали свої заповіді. Тоді вони ще ходили в один клас. Заповіді Дані та Ели Фріди написані на картоні, оскільки в них не було камінних таблиць. Їхня перша заповідь така: не бий нікого меншого за себе. Якщо дитина кричить криком, треба почекати, поки вона вгамується. Друга їхня заповідь – не дуже вихваляйся. Хіба трішечки, якщо комусь страшенно хочеться повихвалятися. Скажімо, вигукнете: «Мій велосипед значно кращий за твій». Так завжди каже Пуфик, хоча його велосипед такий старий, що ледь не розвалюється. Пуфиків дідусь лагодив йому той велосипед щонайменше разів 10. Третя їхня заповідь – не будь скупий. Якщо є 30 булочок, які хочуть скуштувати 100 людей, то не хапай усіх булочок собі. Як весело було писати заповіді. Тоді, як Ела Фріда ходила до їхнього класу, все було весело. Крім одного разу, коли діти малювали своїх мам. Даня мало пам'ятає той час, коли в неї була мама. Вона тоді була зовсім мала. Їй на гадку спадає лише те, як їй сказали, що мама померла. Тоді її тато плакав. Згодом він переповів їй, які були останні мамині слова. «Перекажи усі мої вітання, особливо Дані», – попросила вона його. І добре, що Даня це знає. Коли діти малювали своїх мам, Даня намалювала не маму, а тата.
Розділ 4. Даня щаслива людина. А вже щаслива, але не весь час. Про нещасливі дні вона думати не хоче, навіть намагається їх забути. У кожнім разі Даня все рідше плаче, мабуть, доросліше, і стає схожою на тата. Він ніколи не плаче. А найновіше в Дані те, що їй прокололи вуха. Спершу Даня боялася проколювати вуха, але з нею був тато, тримав її за руку. Невдовзі у її вухах поблискували скляні сережки, схожі на діамантики. Досить торкнутися до них, і ти щаслива. Ось так, як на останньому уроці в першому класі. Оскільки Даня вже поховала свої речі в ранець, то може писати якусь оповідку. Та ось і оповідка готова. Вона зветься «Жахливий острів». У ній йдеться про дівчинку, яка блукає островом і рве квіти. «Добре», – каже вчителька, прочитавши оповідку. «Але чого ти назвала цей острів жахливим?» «Не знаю», – відповідає Даня. «Я думала, що там станеться щось жахливе, але нічого не сталося. Точнісінько, як і насправді». «Дуже добре», – каже вчителька. «Та, як на мене, ти повинна придумати закінчення свого шедевра». Даня чудово розуміє, на що натякає вчителька. Вчителька натякає на ту книжку, в якій йдеться про Данине щасливе життя. Та розповідь іще не закінчена і лежить на дні ранця. «Поквапся, то, може, й встигнеш», – каже вчителька. Даня піднімає з підлоги ранець і виймає свій зошит. Вона розгортає його на порожній сторінці. Що ж писати? У такій книжці про щастя, як ця, має бути надзвичайно щасливий кінець. Даня замислюється, і від думок у неї аж гуде в голові. Так тільки кажуть, адже коли людина замислюється, то чує саму тишу. Ніколи не буває тихіше, як тоді, коли людина замислюється так, що аж гуде в голові. Що ж писати? Як-не-як, а Даня буває щаслива дуже часто, тож їй важко вибрати. Віка та Міка щасливі, коли в них день народження і їм щось дарують. Пуфик щасливий, коли він грає у футбол, силач також. Але Даня щаслива майже від усього. Навіть того разу, коли першачки грали в гилки з другокласниками і програли, Даня була щаслива, неймовірно щаслива. Згодом Пуфик сказав: «Усі, хто вважає, що це була чудова гра, підніміть руки». Данина рука була єдина, що піднялася, але їй не хотілося про це писати. Та ось вона згадує дещо приємніше і бере ручку. «Яка ж я була щаслива», – починає вона, і більше нічого не встигає, бо двері класу відчиняються. У шпарину заглядає Сірпа, шкільна секретарка. Вона приходить до класу лише тоді, як стається щось надзвичайне. Сірпа манить до себе рукою вчительку. Вчителька швиденько виходить і зачиняє за собою двері. Але за хвильку знову їх відчиняє. «Даню, ходи сюди», – каже вчителька. У неї якийсь дивний голос. Невже Даня щось накоїла? Але що? Що?
Даня випускає ручку і підводиться, у неї тремтять коліна. Вона виходить в коридор, а діти дивляться їй услід. Розділ 5. Як же серйозно вчителька дивиться на Даню. Вона буває сувора, та в кутиках її очей завжди поблискує усмішку. Але не тепер, бо тепер у її очах зажура. «Сьогодні тебе забере бабуся», – каже вчителька. Даня дивиться на неї з подивом. Буває, бабуся забирає Даню зі школи дуже часто, скажімо, щоп'ятниці, коли вони їдуть у басейн. Але ж сьогодні середа. Вчителька бере Даню за руки. Стався нещасний випадок, мовить вона. Даню пробирає холод, крижаний холод. Вчителька якусь мить вагається, здається, цілу вічність. Потім стискає Данині руки ще міцніше. Твого тата збив автомобіль, каже вона. Даня починає тремтіти, коли він їхав велосипедом на роботу. Вчителька мовби хоче сказати ще щось, але не каже. Однокласники непомітно вийшли в коридор, бо їм не терпиться знати, що сталося. Сірпа намагається їх завернути в клас, але марно. Сірпо, врешті-решт, каже вчитель, побудь біля Дані, а я піду поговорю з дітьми. Сірпа знімає з себе свою велику кофту і закутує в неї Даню. Даня опускається на лавку, над якою вішають одяг, і заплющує очі. Їй треба було щось згадати, але що саме? Те, про що вона думала, як її перебили. Яка ж я була щаслива, бурмоче вона собі під ніс, однак у голові в неї порожньо. Розділ 6. Аж тут заходить Данина бабуся. Вона міцно пригортає Даню до себе. «Голубонько», – мовить вона, а тоді намагається пояснити, що сталося. Але Даня нічого не хоче чути. Вона затуляє руками вуха і тримає їх так, поки бабуся перестає говорити. Потім Даня пошепки питає, де він? У лікарні, відповідає бабуся. Ну ж бо, ходімо. Вони мовчки виходять зі школи. Тільки-но вони доходять до свого автомобіля, шкільний дзвоник сповіщає про закінчення уроку. Даня завмирає на місці і обертається. Сходами спускаються її однокласники. Всі їй махають. Але Даня їм не махає. Ходімо, Даню, знов каже бабуся. Даня не рушає з місця. Ти чого чекаєш? Даня не відповідає, просто не може. Вона не знає, чи чогось чекає, вона вкрай розгублена. Потім з'являється вчителька. Вона щось тримає в руках. Твій ранець, Даню, гукає вона. Бабуся підхоплює в мене ранець і каже: Дякую, а ще дякую за цей навчальний рік. Бабуся та вчителька ще трохи про щось розмовляють. Потім вчителька підходить до Дані і простягає їй великий конверт. Коли б ти знала, як переживають за тебе твої однокласники, дехто навіть встиг написати тобі коротенького листа. Як зворушливо, каже бабуся. Але Даня не мовить ані слова. Бабуся йде до автомобіля, а Даня плентається слідом. Вона сідає в автомобіль і защіпає пасок безпеки. Даня озивається не скоро.
Ми їдемо до тата? Питає вона приглушеним голосом. Ні, відповідає бабуся. Ми їдемо на Хмільник, по Мурку й морських свинок. Віднині ви всі житимете в нас. Але мені треба побачити тата, наполягає Даня. Не вийде, каже бабуся, він спить. Тоді поїдьмо, збудімо його. Ні, він спить так міцно, що не прокинеться, відповідає бабуся. В автомобілі западає тиша. А якщо він ніколи, починає Даня. Даня затинається цієї думки, треба спекатися. Та цього разу в неї нічого не виходить. Було щось таке, що не давало Дані їй спекатися. Вона зіщулюється на задньому сидінні. Розділ 7. Коли вони приїздять на Хмільник, Даня виходить з автомобіля і йде за бабусею до будинку, але їй не хочеться туди заходити. Вона зупиняється на порозі і роззирається. Уранці, коли вона йшла до школи, все було гаразд. А тепер її життя отак змінилося. Єдине, що лишилося таке такісіньке, як було, то це блакитна сукня. Вона висить на своїх плічках і чекає завершення шкільного року, мов би нічого не сталося. І сандалики з трояндочками спереду також чекають. Виходить Мурка. Вона нявкає і вклякає на місці, задерши голову вгору, мов би питає, що сталося. Але Даня не має сили розповідати. Бабуся знімає з плічок сукню і обережно кладе її в сумку разом із сандаликами. Тоді приносить клітку, де сидять Сніжок та Сніжка, і ставить її біля Дані. З клітки зирять переляканими очками морські свинки. Що це воно діється? Даня бере в руки клітку, а бабуся Мурку та сумку, і вони виходять з будинку. Біля хвіртки Даня зупиняється і озирається. «Бувай, домівку», – бурмоче вона. «Скоро зателефонують з лікарні і скажуть нам, чи тато прокинувся», – каже бабуся вже в автомобілі. Але голос в неї, здається, не дуже впевнений. Розділ 8. А що стається далі? Можна сказати, що нічого. Даня никає по будинку бабусі та дідуся і чекає, коли задзеленчить телефон. Бабуся порається на кухні і брящить тарілками та склянками. Дідусь сидить сидьми у великій кімнаті, втупивши очі у свою газету. Даня гладить долонями конверт, якого дала їй вчителька, але не відкриває його. Зараз вона не може читати ніяких листів. Вона може тільки чекати. Даня не зводить погляду з телефона, ані на мить. Телефон мовчить, зате раптом лунає дзвінок у вхідні двері, і заходить двоюрідний Данин брат Сванте. Він зі своєю мамою живе неподалік, тож навідується до бабусі та дідуся майже щодня. «Ти тут!» – радісно вигукує він, побачивши Даню. «Так», – зітхає Даня. Сванте дивиться на неї з подивом.
Добре, що ти прийшов, гукає бабуся з кухні, а дідусь зиркає зі своїх газет. Привіт, Сванте. Може, ви з Даною придумаєте, як розважитися? Звичайно, відповідає Сванте. Ходімо, Даню, до мене додому, провідаєш тигра. Сванте любить тварин. Понад усе в світі він мріє про собаку, і то не звичайного, а вовкодава, щоб було кого приборкувати. Але поки що він задовольняється співочим папугою, який має на грудях тигрячі смуги. Тому й зветься тигр. Я вчу тигра говорити, хвалиться Сванте. Цей птах просто геній. Він затинається, помітивши конверт, що лежить перед Даною на столі. Дані, читає він. То листи від Даниних однокласників, каже бабуся. Від її однокласників? А чого вони пишуть їй листи? Даня мовчить. Можна я відкрию той конверт? Не чекаючи відповіді, Сванте вказівним пальцем відкриває конверт і витрушує з нього те, що там є. Випадає кілька записок. На одній з них намальовано сонце, на другій – футбольний м'яч, на третій – черепи. Сванте пробігає записки очима, а потім вигукує. Дань, вони якісь дивні, ось слухай. Привіт, Даню, я думатиму про тебе ціле літо. Щиро, силач. Сванте сторопіло дивиться на Даню, але вона відвертається. Він читає наступну записку. Тримайся, тримайся, тримайся. З вітаннями Бенні. Постскриптум. Тримайся. А ось записка від Пуфика. Привіт, Даню. Сподіваюся, що твій тато одужає. Тоді тебе не віддадуть у дитячий будинок. Даня знов схлипує, хоч плакати вже ніби й перестала. Сванте відкладає записки і розгублено дивиться на дідуся. Може, скажете, що сталося? Дідусь випростує спину. Даниного тата збив автомобіль, каже він. Збив автомобіль? Скрикує Сванте. Як це? Збив автомобіль, коли він їхав велосипедом на роботу. Він дуже, дуже постраждав, питає Сванте. Ми не знаємо. Він не приходить до тями. Ми чекаємо дзвінка з лікарні. Сванте сідає на диван і втуплює очі в телефон, але той і далі мовчить. Врешті-решт дідусь бере слухавку і телефонує. А можна мені поговорити з відділенням реанімації? Питає він. Потім дідусь виходить у передпокій. Кажуть, що його стан без змін, повідомляє він, коли повертається. Що це означає? Питає Сванте. Що немає нічого нового. Але я хочу бачити свого тата, пхинькає Даня. Скоро побачиш, намагається втішити її дідусь, як тільки він прокинеться. Тоді Сванте каже те, чого не можна не лише казати, а навіть думати. А якщо він ніколи не прокинеться? Якщо Данин тато більше не прокинеться? І Даня заходиться сльозами. Дідусь виймає з кишені велику червону хустинку і витирає її ніс. Заспокойся, Даню, втішає її дідусь. Але Даня не може заспокоїтися, вона плаче так, як ніколи досі не плакала. Голосно і гірко, від чого в дідуся крається серце. Я хочу побачити свого тата, реве вона, і дідусь поступається. Що ж, їдьмо, каже він.
Розділ 9. Тож в останній день шкільного року Даня їде до лікарні, де лежить її тато, що спить таким глибоким сном, із якого, може, ніколи не прокинеться. Цілу дорогу туди вона плаче. Вона плаче, проходячи довгими коридорами лікарні. Навіть коли вони підходять до реанімації, Даня не може вгамуватися. Спершу дідусь розмовляє з лікаркою, потім лікарка обертається до Дані. Ти впевнена, що хочеш бачити свого тата саме тепер? Ти можеш злякатися. До нього підключено багато всіляких трубочок. Зрештою, Даня перестає плакати і підводить голову. Ні, сопе вона і змахує сльози тильним боком долоні. Я не злякаюся. Даня дуже хоробра, запевняє дідусь. Лікарка бере її за руку і веде в палату, де лежить тато. Однак Даня лякається, коли його бачить. Тато лежить геть непорушно із заплющеними очима, а довкола нього стоять апарати, що мерехтять і пікають. Минає чимало часу, поки Даня наважується відпустити лікарчину руку і підійти до ліжка. «Тату!» – шепоче вона. Але тато не ворушиться. «Твій тато тебе не чує», – каже лікарка. «Тату!» – мовить Даня ще раз і цього разу голосніше. Тато не реагує. Даня збирається духом і каже набагато голосніше. «Тату, прокинься! Це Даня!» І тато прокидається. Його обличчя ледь посмикується, і він розплющує очі. «Дань», – промовляє, і тихесенько додає «Аморе». Італійською, бо Данин тато італієць, і аморе означає любов. Вимовивши це, він заплющує очі. Даня занепокоєно обертається на лікарку і медсестру. Він знову спить? Так, відповідає лікарка, але він уже прокинувся і впізнав тебе одразу. Це хороший знак. Лікарка обертається до дідуся. Утім, знадобиться час для того, щоб він цілковито одужав. Скільки? Питає дідусь. Вочевидь, літо. Ціле літо? Зойкає Даня. Не журися, тут таки заходжується втішати її дідусь. Ти житимеш у нас, бавитимешся зі Сванти, зі мною. Даня силкується погамувати своє розчарування. А тож, вона, мабуть, бавитиметься зі Сванте і допомагатиме йому вчити тигра говорити, а ще допомагатиме дідусеві розбирати його поштові марки. Адже Данин дідусь їх колекціонує, але не будь-які поштові марки, а лише найрідкісніші і марки на тему спорту. Даня також колекціонує, але тільки марки з китами, бо їм загрожує зникнення. Коли Даня думає про те, що китам загрожує зникнення, на її очі навертаються сльози. Вона давно вже не плаче, але цього дня, звичайно, через кожну дрібничку плаче. Розділ 10. Тільки-но вони повертаються до бабусі, то Сванте дідусь розповідає про Данин подвиг. Вона просто підійшла до свого тата і змусила його прокинутися. Дідусь розказує, як вони здивувалися, і лікарка, і він сам. Бабуся вражена тим, що почула. А Сванте від хвилювання довго не може нічого сказати. Лише перед тим, як вони сідають обідати, він оговтується, дзенькає по склянці і підводиться, так як люди, що просять слова.
Ану, вгадайте загадку, каже він. Бо у Сванте завжди в запасі кілька загадок. Сьогодні, скажімо, така. Що в окуня посередині? Він дає їм трохи подумати і питає: ну? Бабуся каже, що в окуня 187 лусок. Неправильно, задоволено мовить Сванте. Дідусь відповідає, що в окуня 76 лусок. Теж неправильно. Даня дере руку вгору, як у школі. Літера, каже вона, бо вже чула цю загадку, її любила загадувати Елла Фріда. Правильно, каже Сванте. Що? Вигукує дідусь. В окуня посередині літери? Ага, в окуня посередині одна літера У, радіє Сванте. Пообідавши і спорожнивши вазочку з карамельками, що стоїть на столі біля дивана, Сванте чимчикує додому. А Даня бере на руки своїх морських свинок, яких за цілий день майже не бачила. Найгірше позаду, каже вона, тепер гайда на двір. Розділ 11. З морськими свинками на руках Даня сідає на лавці, що стоїть біля будинку. Коли вони зі Сванте були малі, то любили сидіти там, тримаючись за руки, і любили співати. Молодий з молодою пливли річкою швидкою, вийшли із човна і тоді цілувались молоді. А потім вони теж цілувалися, Даня і Сванте. Але то було дуже давно, то було тоді, як вони переважно жили в бабусі та дідуся, бо її мама занедужала. Ну ось, каже Даня Сніжкові та Сніжці, нарешті в мене є час поговорити з вами. Зараз я розповім вам, що сталося. Морські свинки зіщулилися в її обіймах і нашорошили вушка, але розповідь не вдається. Дані не сила говорити. Вона боїться, що її тато знов спить глибоким сном. Даня намагається думати про щось інше, як то буває завжди. Скажімо, про Еллу Фріду, але в неї не виходить. Сьогодні вона не може думати ні про кого більше, крім тата. На ганок виходить бабуся. «Даню, – каже вона, – добре, якби ти нарвала букетик квітів для своєї вчительки. Даня киває головою. Мабуть, вона повинна подарувати своїй вчительці якийсь подарунок. Але що? Книжку? Раптом вона розуміє, яку саме «Моє щасливе життя». Адже вчительці дуже подобається її книжка, але якщо дарувати, то спершу треба дописати. Саме тоді, як Даня підводиться з лавки, вона чує, як хтось називає її на ім'я. То старенький Бусе, що гуляє зі своїм собакою. У Буси часом так болять коліна, що йому тяжко ходити, але собака веселий, хоче гасати. Зараз він мчить прямісінько до Дані та морських свинок. «Даня, погуляй, будь ласка, з собакою», – просить Бусе і сідає на лавку. «Моїм ногам треба відпочити». Даня киває головою і відносить Сніжка та Сніжку до бабусі. Потім веде собаку в гайок, де ростуть конвалі. Кращих квітів за конвалі Даня не знає. Як вони гарно пахнуть! Даня від того запаху навіть почувається щасливо. Але чи можна бути щасливою, коли твого тата збив автомобіль? Прогулянка її підбадьорює. Даня завжди любила блукати довкола і все на світі нюхати. Майже як собака старенького Буси.
Пахне. Нарвавши букетик конвалій для вчительки, Даня повертається з собакою додому. Буси дякує їй і питає, чи не може вона посидіти біля нього і трішки погомоніти. Але Даня поспішає. Розділ 12. Тепер треба приготувати подарунок для вчительки. Даня з квітами в руках мерщій забігає в будинок і виймає з повнісінького ранця свій зошит. Вона розгортає його на тій сторінці, на якій не дописала в класі, там, де написано «Яка ж я була щаслива!» А тож, на цьому місці розповідь урвалася. Коли б їй тільки згадати, що вона хотіла писати далі. Даня поринає в роздуми так, що знов гуде в голові, хоча цього ніхто й не чує. Єдине, що чути, це бабусин голос із великої кімнати. Вона з кимось розмовляє по телефону. Там ще озивається й дідусь. Даня не прислухається. Вона бере одну конвалю з букетика, що нарвала, і в задумі підносить до носа. Цієї миті її кличе бабуся. «Даню!» – гукає вона. «А знаєш що? Я спитала маму Ели Фріди, чи не візьмуть вони тебе на літо з собою на свій острів. Даня витріщається на бабусю. «Хочеш поїхати?» – питає бабуся. І вона ще й питає, чи хоче Даня поїхати з Елою Фрідою, з найкращою у світі подругою, на її острів у Шхерах? Острів, про який Ела Фріда протуркотіла їй вуха. Там можна будувати халабуди і купатися, а ще сидіти на скелях, сохнути на сонці і видивлятися лосів, що перепливають затоку. Даня ніколи не була на тому острові, але мріяла побувати там усе своє життя, навіть не знаючи про нього. Ела Фріда розповідала, що там можна випливати в море на весловому човні, а ще ловити рибу, стоячи на скелі, усяку-привсяку рибу, оселедці, камбалу і окуню з літерою У посередині. Звичайно, Даня хоче туди поїхати. Раптом її охоплює радість, але відразу ж зникає. А як же тато? Питає Даня. Бабуся розказує далі. Вони заберуть тебе завтра ввечері. А як же тато? Знов питає Даня. Ми поїдемо в школу на завершальну зустріч, а дорогою додому перевідаємо тата, пояснює дідусь. Щоб він побачив, яка ти гарна в новій сукенці, додає бабуся. Він дуже зрадіє, коли дізнається, що ти проведеш літо з Елою Фрідою. Справді? Ось побачиш. Але спершу хочу поговорити з татом. Тоді зробимо так. Спершу ти поговориш із татом, потім вирішиш, що робити, озирається дідусь. Та, може, ти зателефонуєш Елі Фріді? Питає бабуся. Та й домовитися. Гаразд, відповідає Даня, тільки дещо допишу, бо тепер вона знає, як закінчити свою книжку. І Даня пише: яка ж я була щаслива, коли дізналася, що поїду з Елою Фрідою до неї на острів. Нам удвох дуже весело, не знаю чому. Ми схожі, як дві краплі води. В обох у нас проколоті вуха. Ми обидві гарно малюємо. Обидві маємо морських свинок. Щоправда, Ела Фріда має лише одну. Сподіваюся, їй куплять і другу.
А ще нам обом страшенно важко уявити, що космос не має кінця краю. У нас болять голови, як тільки ми... Даня робить паузу, щоб відпочила рука. Так багато вона ще зроду не писала, принаймні за один раз. Тиць-миць грець, отепер уже кінець, завершує вона. Ось так, можна віддавати вчительці. Даня підхоплюється з місця, біжить до телефона і набирає свої улюблені цифри. Номер Ели Фріди. «Невже це ти?» – радісно кричить Ела Фріда далеко в Норчепінг. Даня сміється, хоча її тата збив автомобіль і нема нічого смішного. Це через той голос, аж не віриться, що можна бути такою щасливою. Мама розповіла, що сталося, каже Ела Фріда. Яка біда? Даня ковтає слину і всім тілом відчуває, як близько було до непоправної біди. Потім Ела Фріда хвалиться радісною новиною. Мовляв, у неї з'явилася ще одна морська свинка на ім'я Рой. А Рой такий гарненький, як Гульвіса? Питає Даня. Гарніший. Після розмови Дані здавалося, ніби в житті все буде так, як і було, принаймні здавалося. То було єдине, чого Дані хотілося цієї миті, щоб усе було як завжди. Раптом вона згадує татів голос. «Даню», – сказав він їй, а тоді додав «Аморе». Ох уж ті слова, просто неймовірно, всього два слова, а так багато важить. Тепер можна починати літні канікули, бормоче Даня собі під ніс. Що ти кажеш? Питає бабуся, яка заходить взяти телефон. Кажу, що тепер можна починати літні канікули.